Друзі, швиденько ще огляд, і всі підемо по домах спати. Ката 404. Недооцінений якийсь трактор трохи, але ж знаєте, вже їх починають розбирати. От хто хотів шифінга 404, це L, трьохциліндрова, чотирьохциліндрова. От то, по суті, те ж саме. По суті, тут же ж такий самий йде мотор, по-перше. Фактично 4L, 23 ВТ, теж 4 котла, теж 40-ка, надійний агрегат. Помімо того, окрім того, в шифінгу нема реверсу, тут є реверс. Він теж такий дерев'яний, трохи він незручний. Сидіння воно не так досить добре амортизує, але його набір опцій то щось з чимось. Дивіться, по-перше, то реверс. По-друге, штатна така дуга безпеки. По-третє, пневматичні гальма. От. По-четверте, посилене навісне. Бачите, ще два циліндри, то вже має півтонни піднімати чистої ваги. Переважно, як не в інших там сороківках, там де така стандартна навіска йде, без циліндрів, яке піднімає там кілограм 600 і все. Вот, широка резина, ну то таке. Гідропара раз, гідропара два, і третя вона не встановлена, що бачите, є дірочки, тому що отут іде на три секції розподільник, тобто штатних три гідропари іде. Вот, 8 на 8 коробка, 8 вперед, 8 назад. Вот. І то все дешевше, ніж ДТЗшка, аналог, чи Донфенг. Вот, з такими вот опціями, з такими вот характеристиками, з такою комплектацією. Тому я вважаю, що то дійсно трактор гідний, трактор, який будуть брати як 240-й Шифенг, 244, коли він тільки з'явився тільки. Бо крута комплектація, надійність, низька ціна, то, що треба, він важкий, він довгий. А мінус, що в нього радіус розвороту трохи завеликий, тому що база довга. Вот. Но зато він важкий, він важить тонну 700, вроді, ні, тонну 600 з хвостиком, то для сороковки, для китайця більш ніж нормально. Вот. І, в принципі, сама база іде мости, передній мост, рама, полурама, потім грузи в комплекті йдуть, задній мост, трьохточка. Все, в принципі, потужне, зроблено якісно. От навісного, от гідравліки, ВОМ на дві швидкості, сцепка штатна. Така, бачите, метал не тоненький. Все зроблено гарно, навіска зроблена адекватно. Трьохточка. А, от ще гідропара. Я щось не побачив. Вона отут. Друга. Одна, друга і третя там наперед, як в МТЗшці виходить. Вот. Таке робоче місце.
Такий непоганий тракторець. Ціна точна зі максимальною знижкою є на нашому сайті МІНІТРАКТОР.УКР, тому переходьте по посиланню під відео, дивіться, роздивляйтеся ціну, дивіться цю модель, є така сама на 24 коники. От, і будемо раді вам допомогти. Як завжди, бережіть себе. Слава Україні, слава героям, шануємося.